Скасувати рішення уряду щодо приєднання двох вишів до університету імені Мечникова звернення до Кабміну з таким проханням направив трудовий колектив Одеського екологічного університету. У навчальному закладі вважають, що такий крок матиме здебільшого негативні наслідки.
Наша основна позиція – це зберегти ті унікальні спеціальності, які є в нашому університеті. Я, в принципі, готовий все це на те, щоб все ж таки добиватися того, щоб ми зберіглися.
Розпорядження уряду стосовно реорганізації екологічного університету, а також фізико-хімічного інституту опублікували 5 січня. Згідно рішення Кабміну, правонаступником майна, земельних ділянок, прав та обов'язків цих навчальних закладів стане Одеський університет імені Мечникова.
Чи не буде це на рівні рейдерського там захоплення, да? Коли це все буде знесено і коли тут будуть якісь бізнес-центри або будівлі, або ми віддаємо собі звіт про те, що ми знаходимося у курортній зоні.
Викладачі екологічного університету кажуть, про розпорядження уряду дізналися з соцмереж, переймаються, що можуть втратити роботу.
Лишилися під бомбами працювати тут, щоб готувати фахівців для відновлення України. Коли екологічний стан так зруйновано, зараз актуальні ці фахівці. Зараз я не знаю, чи я буду, чим мені займатися.
Як зазначено на сайті Міносвіти, рішення про укрупнення одеських університетів приймалося, аби сформувати спроможну і ефективну мережу вишів та розширити можливості вибору дисциплін. Водночас чітких критеріїв, за якими реструктурують навчальні заклади, немає, зазначають працівники гідромету.
Незрозуміло, за яким принципом відбувається це окрупнення. Хтось може сказати, що в нашому університеті небагато здобувачів, до нас не так активно вступають, як, наприклад, до юристів. Але чи каже це про те, що екологи наразі не потрібні?
Ми намагаємося отримати коментар від урядовців стосовно цього рішення. Водночас наприкінці листопада вчена рада університету зверталася до заступника міністра освіти з проханням надати роз'яснення ситуації, але й досі відповіді на свої питання не мають. Валерія Бабіна, Павло Шаповалов, Перший міський.